24 березня у режимі відеоконференції відбулося пленарне засідання 22-ї сесії Полтавської обласної ради. Під час нього депутати підтримали зміни до показників обласного бюджету на поточний рік. Його загальний обсяг збільшується на понад 324 мільйонів гривень.
Прийнято перерозподілення бюджету на цей рік. Це близько 600 мільйонів гривень. Це 300 мільйонів, це перевиконання бюджету практично за перший квартал цього року. І 200, близько 290 мільйонів гривень – це вільні залишки, які перейшли в обласний бюджет з прошлого року. Ці кошти будуть направлені в першу чергу на підтримку наших військових. Також кошти будуть направлені на реконструкцію та будівлю медицинських закладів. Це місто Полтава, місто Кременчуг. І частина коштів направлена по екологічним програмам.
Одним із дискусійних питань під час сесії стало зменшення тарифів на послуги «Полтаватеплоенерго» для споживачів Кременчука.
Я хочу офіційно засвідчити, що міська рада знала, що Полтаватеплоенерго тариф 2309. Ще до того, як вони підписали розпорядження, вирішення виконкому про визначення Полтаватеплоенерго виконавцем оцих послуг. Ми всі завжди готові до діалогу, ми дуже комунікабельні люди і конструктивно ставимося до вирішення всіх, всіх питань, які стосуються життєдіяльності області. Ми запропонували дуже простий і, скажімо так, дуже дієвий механізм. Це тут, коли Кременчук Теплоенерго буде закупляти теплову енергетику у Полтаватеплоенерго і передавати споживачам, а різницю буде якраз компенсувати міський бюджет Кременчука. Ми, до речі, дуже зараз над цим думаємо і, можливо, як варіант, ми знову ж таки запропонуємо вихід з цієї ситуації або взагалі розірвемо угоду.
Ми вийшли на два варіанти вирішення цієї проблеми. Перший варіант, щоб зобов'язати Полтаватеплоенерго застосувати на частині території міста Кременчука окремий тариф у розмірі 1796. Інший варіант – це коли наше комунальне підприємство «Полтаватеплоенерго» продає теплову енергію комунальному підприємству міста Кременчука, а в житті надають послуги мешканцям по тому тарифу, який вони вважають справедливим. Депутати обласної ради прийняли тариф у 2021 році. Депутати обласної ради повторили своє рішення в 2022 році, тобто ми виконали норму законодавства і норму мораторію, не підвищували тариф.
Підтримала на сесії звернення депутатів до Кабінету міністрів щодо передачі Полтавського протезного заводу з державної у комунальну власність.
Завод ортопедичних виробів, який фінансується з держави, але на сьогодні Цього фінансування катастрофічно недостатньо. Прийняли рішення, щоб сохранити дане підприємство, так як воно важливо для реабілітації воєнних.
Підтримали депутати і ряд питань, пов'язаних з підтримкою місцевого бізнесу.
Підтримки бізнесу, в тому числі на території області, в тому числі наших представників сфери бізнесу, релокованих підприємств. Ми затвердили розмір заробітної плати в сфері будівництва, ми його збільшили фактично, і підтримку депутатського корпусу, умовно кажучи, інвестиційних проєктів в сфері лісового і мисливського господарства.
Загалом на сесії розглянули 50 питань.